Доброго ранку, мої любі! Я вітаю вас вже в фінальному дні. Сьогодні вже п'ятий день такого різдвяного ранку разом з вами. І я хочу відкрити сьогодні з вами останній подарунок від мого таємного Миколая. І також хочу показати, що ж у мене там зі шкарпетками. Я, до речі, вже використовую ось цей кремчик з подарунку від Іринки. Я не заховала ще ось цей чудовий моточок норду. Попередній моточок шкарпеткової Алізе я заховала. Якраз ми з донькою робили прибирання у мене в шкарпеткових запасах і все складали разом, тож я той моточок також відправила. Маю тут листа від таємного Миколая і маю п'ятий ось такий величезний пакунок. Навіть не знаю, що тут може бути. Але розпочати давайте я хочу, власне, зі шкарпеток. Бачите, що у мене є? У мене є два моточка, це два залишки. Тут залишки приблизно по п'ятнадцять грамів. І оскільки у мене вже є ось ці залишки, то можна здогадатися, що шкарпетки я дов'язала. Більше того вам скажу, <laughs> я їх не тільки дов'язала, я їх вчора ще ввечері випрала і висушила на батареї. Давайте трошки звільню кадр. У мене тут, до речі, чай сьогодні з імбирем. Зніму відео і піду пити. Пахне неймовірно смачно, так, знаєте, гостренько, як справжній імбир. Отже, ось такі різдвяні шкарпетки у мене вийшли. Тут достатньо високий пагомілок, ось ця халява, і вони дуже класно виглядають на нозі. Я планую їх носити, знаєте, ось так, трошки призбируючи, за нагоди можна підняти їх вище. Ці шкарпетки, пам'ятаєте, я в'язала від носка, п'ятка бумеранг з клином, вверх в'язала прямо, тут у мене резиночка три на один, і закриття я робила ось таке еластичне. Це закриття з накидами, які пров'язуються виворітними петлями. Всі петлі тут в закритті пров'язуються виворітними петлями. Цей спосіб закриття я побачила, вірніше, дізналася про цей спосіб Від Насті, в неї є канал Дивись і в'яжи, я в неї тестувала маєчку, топ, і там було таке закриття на резинках. Я вже в одних шкарпетках використовувала цей спосіб, він мені поки що найбільше подобається з усіх. І бачите, достатньо нормально виглядає резинка без, без того, аби надягти на ногу. Так, у мене раніше тут взагалі була гармошечка, і ще врахуйте те, що шкарпетка досить висока, і у мене блокатор закінчувався ось тут, тобто ось ця частинка була без блокатора, вона була ось так жамкана. Я думаю, що якби тут був ще блокатор і ось так висохло, то ось це закриття виглядало б ще гарніше. Отже, мені дуже подобається, що вийшло. Я сьогодні зранку вже заховала всі хвостики. Єдине, що я не робила примірку, не робила фотографії. Я думаю, що ми з вами ці вже шкарпетки приміряємо у влозі. Якось я покажу, як вони сидять у мене на нозі. Дуже задоволена, що я з вами протягом цих п'яти ранків змогла зв'язати ось таку чудову пару шкарпеток. А щодо залишків, так, я планувала вив'язати максимально, але все одно, дивіться, сімдесят грамів я вив'язала в ці шкарпетки, і ще тридцять грамів у мене не залишилося. Я поговорила з Вікою, з донькою, і ми вирішили, що ось ці залишки я пущу на халяву, на ось цей пагомілок, на її шкарпетках, а низ, подивлюся, що у мене є по ниточкам, низ дов'яжу або білим, або зеленим, або червоним, або коричневим. Чи є у мене коричневий? Ну, щось підберу в тон до цієї нитки і просто халяву, пагомілок весь я буду в'язати ось цими такими святковими різдвяними кольорами, а вже низ шкарпетки, ось від п'ятки, я буду в'язати якимось іншим кольором. Тут триста вісімдесят метрів на сто грамів, мені здається, я в'язала спицями два з половиною, і подивіться, достатньо гарне вийшло полотно. Я зрозуміла, що я не включила світло. Ну і добре, значить так і буде. Достатньо щільне вийшло полотно, після прання розрівнялося, ниточка, мені здається, трошки розпушилася, тому що перед пранням така була більш соплива, як на мене, а після прання дуже гарно поводить себе ця нитка. Отже, я підберу щось сюди, якщо моя ниточка компаньйон буде більш тонка, я просто додам туди ще якусь тоненьку нитку мериносу. У мене є багато фольку, багато кольорів. Я думаю, що я щось підберу або в тон, або такий меланж зроблю, і будуть, буде ще одна така пара шкарпеток. Залишаю їх в кадрі і давайте розпакуємо з вами останній мій подарунок з подарунку від таємного Миколая. І таємного Миколая цього року звали Каріна. Отже, що у мене тут на наліпці? У мене тут, дивіться, ем, олень і багато, велика кучка подарунків, багато подарунків. Давайте ще родимо. Тут Миколай запаковує так, щоб мені було цікаво відкривати, щоб я не зразу змогла зрозуміти, що ж там є. О, що це таке? Це норка? Да? Ага, це норка. Так, цього року Святий Миколай, таємний мій, прямо мене задаровує подарунками, такими, яких я раніше ніколи не пробувала, не тримала. І для мене це буде все в новинку. Ну, неймовірно. Клас. Клас. Дякую, дякую. Так, що це таке? <laughs> Бо я сама дивлюся. Так, це пряжа, пух норки, довгий ворс, мінк кашемір дев'яносто п'ять відсотків, антипілінг фібер п'ять відсотків, Official Regain п'ятнадцять відсотків. Вага п'ятдесят грамів, довжина, довжина, не знаю, яка тут довжина. Так, не знаю, яка тут довжина. По відео дівчат я бачила, що до такої норки додають ще ось таку поліамідну нитку, наскільки я розумію, для фіксації, для більш стабільного полотна. Кольори класно між собою поєднуються, це виходить у мене сто — двісті грамів. Так, дізнатися б, скільки тут метрів, і зрозуміти, чи вийде в одну ниточку зв'язати джемпер. Мені б дуже хотілося пустити це на плечовий виріб. М'якенька ниточка в моточку, і я з такої не в'язала. З ніякої такої пухонорки я не в'язала. Єдиний, єдина ось така пухнаста ниточка, яку я пробувала та використовувала, це від Avanti Yarn. Пам'ятаєте, мій джемпер? Такий пухнастенький клас. Не можу налюбуватися. Дуже м'яка, дуже приємна. До речі, достатньо товстенька тут ниточка. Я думаю, що з додатковою ниткою, враховуючи те, що вона розпушиться, на четвірці, напевно, треба, можна буде її в'язати, щоб в неї був об'єм.
Скільки ж тут метрів? Якщо тут метрів триста, то це шістсот, тисяча двісті. Мені вистачить на джемпер. Цікаво, подивлюся інформацію щодо цієї, щодо цієї пряжі. І якщо вистачає мені на плечовий виріб, то я б дуже хотіла плечовий виріб. Вау, супер! Дякую, дякую, Каріна, дякую, Святий Миколай, дякую, Лілі, за таку прекрасну організацію. І я ж забула прочитати, можна вже все розгортати. Для чогось пухнастого. І дуже хочу, щоб це була якась кофтинка на згадку про мого таємного Миколая. Клас! Дякую. Неймовірно дякую, це неймовірно гарні емоції. Сподіваюся, що я трошки скрасила ваші ранки, що ви разом зі мною насолоджувалися цими подарунками, затишною такою запашною атмосферою. Дякую вам, мої любі. Обов'язково завітайте в коментарі, адже зворотній зв'язок від вас мені неймовірно цінний і це дуже-дуже приємно. До нових зустрічей, вони будуть зовсім скоро, і побачимося з вами в нових відео.